Розпочалася тисяча триста шістдесят шоста доба повномасштабної війни. Противник зберігає високу інтенсивність наступальних дій на сході України. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом доби російські підрозділи здійснили сто тридцять атак на Донеччині та Луганщині. Найбільша активність зафіксована на Покровському напрямку, там українські оборонці відбили п'ятдесят п'ять атак. На Лиманському напрямку сили оборони відбили сімнадцять штурмів. На Слов'янському напрямку українські військові зупинили тринадцять атак. У бік Краматорська відбулося вісім боєзіткнень. На Костянтинівському напрямку зафіксовано двадцять п'ять атак. Втрати противника за минулу добу склали понад вісімсот дев'яносто осіб. Також українські сили оборони знищили один танк, дві бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, триста вісімдесят чотири безпілотники, сорок одну ракету, шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спецтехніки. Українські оборонці продовжують послідовно знижувати наступальний потенціал противника на ключових напрямках та надійно утримують рубежі оборони.